Основною точкою в частині першій було те, що людина мусить покаятися у своїх гріхах, визнати свої гріхи, до них більше вже не повертатися. Також було те, що людина мусить запам'ятати цей момент настільки, що це вже буде не коротка постанова, а це буде стиль життя, це стане стилем життя. В цьому відео буде відповідь на таке питання, до котрого Бога я мусив би навернутися, котрого Бога визнати, якщо існує дуже багато релігій, які між собою ворогують, то може і сенсу в цьому всьому ніякого немає. Скажу вам так, що Бог дуже не любить людей, котрі говорять неправду, котрі прикидаються християнами, насправді є великими грішниками. Тому вже краще бути чесним невіруючим, ніж неправдивим, неправдомовним, нечесним християнином, який живе в гріхах, тільки з себе видає праведника. Як казав Ісус, вони устами своїми до мене промовляють, але серце їх далеко від мене. Але, на жаль, пункт призначення однієї і другої людини не є обіцяна Богом земля, не є обіцяним Богом благословення. Інша річ бути невіруючим через сумніви, незнання, у що ніхто не було кому навчити, не було звідки почути. А інша річ бути невіруючим за вибором, коли ти не хочеш признати Бога за Бога, тобто ігноруєш його за власною волею спеціально. Що на практиці потрібно зробити? Потрібно не в думці, а вголос сказати такі або подібні слова. Боже, Ти, що створив небо і землю, Боже, Ти, що придумав людину, Ти, що придумав мене. Я не знаю Тебе, але якщо Ти існуєш, якщо Ти мене чуєш, то я хочу слідувати за Тобою, хочу пізнати Твої небесні закони. Вибач мені за все, що я зробив недобре в цьому світі. Покажи мені дорогу, якою я маю йти. Покажи мені чудеса і знаки в цьому житті, щоб я побачив, що Ти існуєш, щоб я не сумнівався більше в цьому. Від сьогодні я хочу побачити, як моє життя буде ставати кращим в дорозі з Тобою. Люди, таким є початок, таким є заключення союзу з Богом, такими, іншими словами, є прийняти Бога в своє серце. Попереду нелегка дорога, як каже Ісус, дорога до Небесного Царства вузька і терниста, але вона тільки одна. І початок цієї дороги – це є чисте серце, правдиве покаяння, віддання себе Богові на всі 100%. Знаєте, для нас, християн, які слова є початком прогресу, які слова підносять нас на сходинку вище в нашому духовному житті. Були б такі або подібні слова. Господи, я хочу знати правду про Тебе, правду, яку вчив Ти. Я хочу пізнати мудрість, яка виходить тільки з висоти, яка походить тільки від Тебе. І ключові слова: я готовий відмовитися від всього, чого мене навчили неправильно. Я готовий бути учнем початкового класу, лише тільки б знати, що це все буде правда, яка походить від тебе, яка походить з висоти. Наступним кроком для того, хто навернувся, мало би бути водне хрещення в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Але якщо ви не знаєте, яку церкву вибрати, куди піти, як це все має виглядати, залиште собі на це час, але не відкладайте одним з важливих кроків – це початок навчання, початок вивчення Слова Божого, тобто Біблії. Читайте Біблію кожен день, почніть, читайте її 15 хвилин в день, і ви побачите, що ця книга – це не якась скучна історична книга, це є дійсно відносини Бога і людей. В посланні до євреїв, перша глава, є такі слова: Бог говорив до нас через пророків, за останніх часів Він говорив до нас через Сина Свого. Може би Господь і говорив до нас напряму, але для чого, якщо у нас немає жодного інтересу до тих слів, які Він вже давно сказав, якщо ми про них навіть не чули, не знаємо? Для чого говорити до нас напряму, якщо ми не знаємо, що навчав його Син Ісус? Зверніть увагу, що Син Ісус говорив приблизно 2000 років тому. Після того часу Він довірив цю всю роботу в руки апостолів, наставників, вчителів, тобто довірив у руки його церкви. Ви можете сказати, життя і так важке, обов'язків дуже багато, ледве виживаємо, але насправді, чи хотіли б ви довірити своє вічне життя у руки когось, замість того, щоб самому хоч раз прочитати Біблію від початку до кінця? Якщо ви її прочитаєте один раз, у вас ніхто вже ніколи не обдурить, ніхто вам у справі спасіння, ніхто вас не приведе до якихось неправдивих вчителів, неправдивих пророків. Ви розрізнете голос Бога і розрізнете голос диявола. Життя виглядає дуже довгим, але, на жаль, воно закінчується. Роки проходять дуже швидко, тому не довіряйте своє вічне життя повністю в руки чиїсь. Якщо є доступ до Біблії, відкрийте її, прочитайте. Ми не живемо в комуністичній країні, де все це заборонено, де все це люди роблять по хатах, збираються разом таємно, щоб уряд не дізнався. У нас це все є в доступі, дякуючи Церкві Божій, яка розповсюдила Біблії по країні. По країні. Є такі, що кажуть, почав читати, нічого не розумію. Ну, це буває. Якщо така ситуація, що ви проблем читаєте новелу, детектив, проблем дивитеся фільм, ви все зрозуміли, кожний жарт, сюжет вам зрозумілий. Потім ви відкриваєте Біблію і тяжко вам зрозуміти, може означати те, що є внутрішнє сильне небажання це робити. Но що є всякий інтелект. Вам треба просто сісти на довший час, цю стіну хотіння нерозуміння. Скільки б ми проповідей не почули, скільки проповідей ми б не слухали, якщо ми підкріпимо себе тим читанням Біблії, слово в слово, як воно було сказано, слово в слово, як пророки писали, можливими неточностями перекладу, але слово в слово не так, як проповідник може казати або з такими неточностями, або перетрактувати. Ми це все самі власними очима читаємо, будуємо нашу віру, наше життя на твердому фундаменті. Будуть приходити сумніви, буде приходити проблема, знайдемо віру, давши, що написано, що сказано, давши, як в тій чи іншій ситуації це той чи інший пророк, той чи інший святий, Бог на це реагував. Благословенного всім часу, Бог допоможе в цьому. Амінь.